сімнадцяте вересня – особливий день для рятівників та вогнеборців, адже з дві тисячі восьмого року ця дата стала їх професійним святом. І незважаючи на те, що всі професії важливі, треба віддати належне саме рятівникам, адже вони повсякчас, без обідніх перерв та відпусток, готові прийти на допомогу. Про значимість та неоціненну працю рятівників наголошував кожен, хто прийшов привітати працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Теперішній час є складний, та по великому рахунку і робота ваша ніколи не була легкою. І е, дійсно ви ті люди, які найперші приходять на допомогу, ті люди, які е, перші е, роблять все для того, щоб запобігти, врятувати, допомогти.
Привітати рятівників прийшли і учні місцевих шкіл. Юні дарування дуже артистично висловлювали вдячність за врятовані життя.
У своє професійне свято прийміть найщиріші та сердечні вітання від тих, кому ви вже допомогли і кому ще прийдете на допомогу, ризикуючи своїм життям для того, щоб врятувати інших. Нехай ваші відважні серця завжди горять яскравіше вогню, а душу щодня зігрівають теплі і світлі посмішки ваших коханих та близьких.
Також приємні слова почули ДСНСники і від свого особистого керівництва, адже хто, як не вони, знають, з чим щодня стикаються його підлеглі.
Хотілося б побажати цим людям, нашим співробітникам, мирного неба, щастя, достойної оплати праці, гідного життя. Наші співробітники з першого часу знаходяться в зоні АТО. І окреме доручення було те, що хотілося б їм побажати. Вони працюють в такому становищі, яке нам і не снилось. Тому хотілося б особисто їм сказати, що ми вдячні тим людям, які роблять свою справу.
Окрім привітань та напутніх слів, рятівники почули і талановиті голоси школярів. Останні від душі зичили любові завтра і сьогодні.
А я бажаю вам добра, я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Звичайно, один раз на рік згадувати та шанувати тих, хто щодня несе варту та рятує життя, замало. Втім, нехай хоча б сімнадцятого вересня кожен згадає про неоціненну працю рятівника України. Олена Сухонда, Андрій Пугач, Студія «Бард».